Почну з того, що якщо ви клікнули і відкрили це відео, отож, welcome to the club. Ви відноситеся до таких самих людей, як я, яка любить солоденьке, яка розуміє, що солоденьке в моєму житті є досить підступним, але яка зуміла, по Божій милості, підпорядкувати ці процеси. Ось тому, що солоденьке, смачна їжа також відноситься до моменту залежностей, які, коли їх практикувати певний тривалий час, формують в нас вже такі, знаєте, постійні пориви, бажання до чогось дотягнутися, щось вкуснути смачного з кавусенькою потягнути і насолодитися. Тому сьогодні я буду продовжувати розкривати тему залежностей, і ми сьогодні значно детальніше поговоримо саме про залежність від солодкого, чому вона є в нашому житті. Мене звати Неля Лехновська, я є християнським психологом-консультантом з 15-річним безперервним досвідом консультування, і я запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не пропускати жодної цікавої актуальної теми, яка має бути для вас помічною, щоб допомагати рости в цьому житті, змінюватися, долати свої різні труднощі, переживання, страхи, тривоги і все-все-все решта, з чим ви можете зіштовхуватися. Специфіка мого каналу в тому, що я завжди розкриваю будь-яку тему як з позиції науки, так і з позиції християнського світогляду. Тому, якщо для вас це актуально, будь ласка, підписуйтеся і залишайтеся зі мною. Отже, солоденьке. Наші стосунки з солоденьким. Дивіться, вся індустрія взагалі шкідливого солодкого, перше, що треба зрозуміти, вона б'є ключем по ваших смакових рецепторах. Тобто ви відчуваєте смак, ви відчуваєте кайф. І вона б'є не тільки по смакових рецепторах, вона б'є і по вашому мозку. Щось відбувається в вашому мозку, ми сьогодні також про це поговоримо, як оцей мозок, рецептори, там все воно пов'язано, чому хочеться ще і ще. Будемо детальніше про це говорити, але давайте почнемо з дитинства. Бо всі ми з вами, друзі, родом з дитинства, і те, яким ми є зараз, є результатом того, як ми розвивалися, формувалися і, відповідно, прийшли до такого рівня. Науковцями доведено, що регулярне вживання солодкого може мати вплив на формування залежності у дітей. І так, на жаль, ми можемо спостерігати таку тенденцію, що зараз море, море, море продукції в наших магазинах є просто такий передоз цукру і солодкого. Причому це є не тільки, знаєте, в солодких продуктах, а в м'ясних, в будь-яких соусах і всьому-всьому решта ми можемо це зустріти, побачити в складнику. Тобто, і виходить так, що коли дитина народжується в цей світ, Батьки намагаються її, знаєте, перший рік, як всі батьки, брокколі, здорова їжа, здорове харчування, імунітет формуємо, вкладаємо, вкладаємо. Приходиться до першого року життя, починається вагання, робити святковий торт чи не робити. І найчастіше, десь, напевно, на першому році життя дитина, в принципі, знайомиться з чимось солодким. Коли вона вперше пробує свій, не знаю, святковий торт, і там завжди роблять відео прекрасні, як діти на це реагують. Так, ми так своїй донечці колись зробили. Ось, і після того, якби дитина починає розуміти, що є інші смаки. Інші смаки і солодке, оскільки воно, я кажу, б'є по рецепторах, смакових рецепторах, воно також впливає на такий стан «ух, добре, ух, тут мені смачненько, ух, тут я щаслива, це мені приносить насолоду». Ось, і дивіться, в дітей цей процес такого, можна сказати, узалежнення може мати більший вплив. Чому? Тому що дітки тільки формуються, вони не вміють ще фільтрувати корисно, не корисно, скільки можна, скільки не можна. Тому діти потребують нашого контролю, нашого мудрого батьківського якби керівництва в цих всіх процесах. Ось. І також можна сказати, що особливо на ранніх етапах розвитку, коли дитинка взагалі ще малесенька, от чим ми її будемо годувати, такою вона десь і виросте. В результаті, дивіться, дитина може почати десь асоціювати споживання такого солодкого не тільки з чимось таким, знаєте, смачненьким, не тільки зі смаком, але просто а й з тим, що їй тоді стає краще. Коли є цукорочка, вона ох, відчуває, ой, мама несе цукорочку, тато зараз дасть там якусь шоколадочку, там дідусь бабусю щось принесуть, я не знаю, родичі, друзі і так далі. І дитина починає відчувати не тільки вже, дивіться, фізичну таку складову залежності своєї, яка потім може сформуватися від солодкого, але й таку психоемоційну, це свої стосунки, так? Радості, щастя. Є взаємозв'язок між грудним вигодовуванням за вимогою і залежністю від їжі. Науковець пояснював це наступним чином, що коли у нас є грудна дитинка вдома, вона може однозначно періодично плакати з найрізноманітніших причин. Ми ніколи не знаємо до кінця, що це за причини, поки дитина не досягне такого віку, що ми можемо знати, або навчимося якось розрізняти, теж в відповідному віці. То найчастіше, що робиться? Вигодовування за вимогою, дитина заплакала, і ми одразу хоп, і дали грудь. Щось не так пішло, дитинка заплакала, ми хоп, дали грудь дитини. І дивіться, науковці кажуть, що коли відбувається таке вигодовування за вимогою дитини, кожен раз, коли дитині ніби недобре, їй що роблять? Чук! Дають їжу. І в дитини формується такий стимул-реакція, так? Щось відбулося недобре, оп, і вже стало краще. Вже вона підживилась. І висновок, який ця група науковців тоді зробила, коли я там читала, що нам треба мати мудрість і розрізняти, коли треба давати дитині їжу, а коли ні. Коли треба давати оце грудне молоко, робити якісь проміжки, інтервали, змінювати водичкою, якимись активностями і так далі. Ну, ціла якби інша наука, інша тема. Але, в принципі, дивіться, ще з самого дитинства ми привчаємо, нас привчали, що заспокоєння приходить через що? Через їжу. В цьому є якби своя доля правди, своя велика якби небезпека, і тут треба мати мудрість, щоб з цим не переборщити. Ось. Тому дивіться, батьки, майте мудрість. І хочу зараз вам розкрити два, як на мене, основні ризики взаємодії дитини з солодким. Чому буду говорити про дітей і солодке? Тому що, кажу, ми всі родом з дитинства. І коли я буду розкривати ці два ризики, ви думайте і про себе, тому що ці ризики є не тільки в дитинстві. Просто в дитинстві вони дуже так на автоматі, знаєте, якби працюють. Дитина не вміє це все фільтрувати. Ми б в дорослому віці вже би мали розрізняти і фільтрувати. Отже, два ризики. Думайте про ваш досвід, про ваше дитинство і про ваш теперішній стан. Перший ризик. Якщо ви даєте дитині солодке як винагороду за якийсь гарний результат. Тобто дитинка щось зробила, ви просили, чи ви навіть не просили, вона щось зробила, і ви кажете, ти ж така молодець, на тобі цукерочку. І дитина що робить? Хоп! Це відбувається на автоматі. Дитина за замовчуванням запам'ятовує, що солодке, що робить? Є елементом такого довершеного свята. Я чогось досягла і мені треба себе солоденьким побалувати. Я заслужила, я гідна цього. Тобто солодке стає такою шикарною винагородою. І це може підкріпити формування залежності, оскільки солодка їжа, дивіться, закріпляється в свідомості і в мозку дитини як момент вже тепер необхідності отримання фізичної насолоди після якихось досягнень. Повторюю ще раз. Момент необхідності отримання фізичної насолоди після якихось її досягнень. Як це може зараз відбуватись в вашому житті? Важкий робочий день, прийшли, тепер хочеться якби розслабитись і що? Взяти на один зуб чогось доброго, щось попити, щось поїсти, так? Особливо, якщо це щось солодесеньке. І ризик номер два. Дивіться, в чому він полягає? Якщо ви даєте дитині солодке, коли вона засмучена.
Тобто ви розумієте, щось трапилося, дитинка почала плакати, ну не плач, ну давай з'їж цукорочку, або давай з тобою тортика кусочок з'їмо, або давай, не знаю, там ще чогось, ну будь-що може бути солоденьке, в залежності від преференцій вашої дитини. І знову ж таки, в вашої дитини в голові формується механізм. Мені недобре, я що маю зробити? З'їсти солоденьке, і мені тоді що? Правильно, стане краще. Ми це робимо, щоб дитину розрадити. Ми ніби бажаємо доброго, а формуємо щось недобре. А що формуємо? Формуєте звичку втікати в солодке в момент, коли вам гірко. І знаходити в солодкому якусь певну втіху. А солодке точно принесе втіху, і ми сьогодні будемо ще про це говорити, чому солодке приносить втіху. І дивіться, подумайте зараз про ваших дітей, подумайте про себе. Як це працює у вас? Наскільки солодке чи їжа є для вас отакою винагородою, до якої ви біжите, до якої ви прибігаєте? Чи момент, коли вам дуже добре, вишенку на торті? Чи момент, коли вам важко, гірко, ну ж треба себе розрадити, тому можна з'їсти пів ведра морозива, <laughs> наприклад, так? Чи ще щось. І з цим треба боротися, над цим потрібно працювати, з цим не треба заігруватися, тому що чим більше ми, дивіться, в нашому серці, в нашому розуму, в нашому тілі ми зафіксовуємо ці моменти, тим більше воно переростає в свою залежність. Тим важче потім давати задній хід і відходити від нашої залежності. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. Ми відповідальні перед Богом за себе, ми відповідальні перед Богом за наших дітей в плані взаємодії з солодким. Так? І нехай оці всі неправильні механізми не працюють ні в вашому особистому житті, ні у вашій взаємодії з вашими дітками. Тому що це є неправильно, це є те, що є досить доленосним. Ось, давайте рухаємось далі. Що ще нам надзвичайно важливо розуміти, коли ми говоримо про наше бажання солодесенького, смачнесенького і так далі. Солодке б'є, дивіться, не тільки по наших смакових рецепторах, але дійсно воно б'є по нашому мозку. І наукові дослідження говорять про наступне, що їжа з високим вмістом цукру або жиру викликає викиди дофаміну в мозку. В моєму блоку відео на Ютубі про залежності, декілька відео, ви можете зрозуміти і дослідити для себе більше питання дофаміну. Та про дофамін, напевно, зараз вже досить багато людей говорять, але до чого я веду? Що солодке також викликає викиди дофаміну. І от зацитую вам результати одних наукових досліджень.
Одне з досліджень, яке використовувало методи нейровізуалізації, показало, що вживання солодких продуктів може підвищити рівень дофаміну на 50 і 100% в порівнянні з базовим рівнем. Що таке дофамін, якщо дуже коротесенько для вас? Дофамін – це нейромедіатор, який є в нашому мозку. Це є нейромедіатор, який відповідає за задоволення. Що таке нейромедіатор? Це такий листоноша, який переносить інформацію між нашими клітинами мозку. Так? І ось, коли відбувається в нашому житті якийсь момент радості, кайфу, насолоди, рівень дофаміну хоп! Різко, різко, різко б'є. І ми відчуваємо цю насолоду, ми починаємо відчувати цей кайф. Тому дофамін також дає там і гарний настрій, і мотивацію, і окрилення, і переживання чогось такого високого, прекрасного. Але дивіться, у взаємодії з солодким як відбувається? Особливо, коли ви зріла доросла людина і розумієте, що вам того 100 років не треба, того солодкого, бо воно позначається на всьому, що видно і не видно. Ви з'їли солодке, у вас дофамін бах, вам стало добре, проходить 10-15 хвилин, і ви знову думаєте, знов зірвався, знов зірвалася. Та чому я не можу перестати це їсти? А чому я не можу зменшити дозу? А чому я не можу хоча б на тиждень, чи не знаю скільки відмовитись від солодкого? Чому воно мене так тримає? Це якби своя ломка починається, так? Своя цукрова ломка, можна так сказати. Знову ж таки, тому що ви привчили свій організм, що ви отримаєте насолоду таким чином. І оці всплески дофаміну відбуваються саме у вас в сфері стосунків із солоденьким. Тому дивіться, викид дофаміну в мозку є також дуже великим і потужним фактором, який впливає на формування залежності від солодкого. І зараз я хочу допомогти вам ще трошечки глибше зануритися якби в нейробіологію задоволення. Не лякайтесь назви, все буде дуже просто і доступно. І я хочу просто допомогти вам зрозуміти, як працює ваш мозок у взаємодії із солодким, зокрема. І для цього я підготувала інформацію про 3 стадії дофамінової ейфорії. Я так собі назвала, так? 3 стадії дофамінової ейфорії. Що ж відбувається в вашому мозку, як ви переживаєте цей контакт з солодким, як він на вас позначається. І оскільки тема наша солоденька, я розкрию цю тему саме у вашій взаємодії з солодким. Тому, будь ласка, будьте уважні, дивіться, записуйте, фіксуйте собі, досліджуйте себе зараз в цю мить, щоб зрозуміти, як працює ваш мозок, як працює ваше тіло у взаємодії із солодким, чому нам так важко з ними боротися.
Отже, 3 стадії дофамінової ейфорії. Перша стадія називається очікування. На стадії очікування йде тільки підготовка до отримання винагороди. На цій стадії ми тільки починаємо думати про те, що збираємось з'їсти щось смачненьке, солоденьке, що принесе нам смак, кайф, насолоду. І дивіться, і ця думка, це очікування вже приносить нам емоційне збудження, емоційний сплеск. Ви ще солодкого не їсте, ви ще навіть поруч біля нього не знаходитесь, але вже від цієї думки, що ви будете, от я їду зараз з роботи, я собі зроблю то, я собі куплю то, я зайду в магазин, і у вас вже хоп, відбулася перша стадія, так, дофаміну. Нейробіологічно, що відбувається? Мозок починає підготовку до того, щоб отримати винагороду. І це відбувається через збільшення викиду дофаміну. Тобто вже відбувається оцей сплеск дофаміну. Ви тільки подумали, ви тільки запланували, собі тільки уявили і вже все. На цій стадії ми відчуваємо цікавість, збудження і навіть тривогу від того, що скоро отримаємо бажане солодке. Так воно працює. Це перша стадія. Друга стадія, коли ми говоримо про дофамінову ейфорію в контексті взаємодії з солодким. Друга стадія називається стадія дії. На стадії дії йде підготовка і процес наближення до винагороди. Тобто ви, наприклад, йдете до холодильника, чи розпаковуєте солодощі, думаєте про те, як це буде вам смакувати. Ви бачите цю всю картину, це вже от біля вас, вже ось тут. Ви готуєтеся. Нейробіологічно, що ж відбувається? Це критичний момент, коли дофамін в мозку підвищується до максимального рівня. Друзі, запам'ятайте, це дуже важливо. Максимальний рівень викиду дофаміну при взаємодії з солодким відбувається саме тоді, коли ви готуєтеся. Коли ви ось-ось будете вже через 2 секунди, так? Весь організм вже відчуває цей кайф, цю насолоду. Тобто, дивіться, пік дофамінового викиду відбувається під час процесу наближення до солодкого, а не тоді, коли ми його споживаємо. І що нам важливо розуміти? Саме на цій стадії формується сильна мотивація для повторення цієї поведінки.
Тобто ви настільки відчуваєте оцю ейфорію, що у вас вже формується, ваш мозок це запам'ятовує, ваше тіло запам'ятовує, і воно точно захоче до цієї картини повернутися, воно точно схоче цей досвід пережити знов і знов. Отже, це друга стадія. І третя стадія називається отримання винагороди. Саме в момент, коли людина отримає винагороду, їсть солодке, відбувається оця третя стадія. І викид дофаміну на цьому етапі, він просто досягає вже конечного піку. Звісно, що там вже і всякі смакові рецептори вступають в силу, і ваше тіло, якби так, от все безпосередньо свій кайф. Що ж відбувається нейробіологічно на цій стадії? Дивіться, мозок отримує максимальну кількість дофаміну, і це дає відчуття ейфорії, задоволення і щастя. Але після досягнення піку дофаміновий рівень що робить? Починає знижуватися. Завжди після будь-якого піку потім починається зниження. Тому що дофамін короткочасний. І вам хочеться знову перейти всі три стадії. Вам хочеться знову вернутися до солодкого. Чому, коли ви ніколи не думали про те, що коли ви їсте, не знаю, перший шматочок смачного торта десь в ресторані, чи самі приготуєте, чи в когось з друзів, то перший шматочок – це завжди найбільша, отака, така, така ця насолода. Коли ви вже доїдаєте, вже не так. Дофамін – це так, як Бог створив наш організм, так, як працює наше тіло. Треба це знати і розуміти, і враховувати. Отже, є три такі стадії. І, знову ж таки, оця третя стадія також є небезпечна, тому що тіло переживає всі рецептори, оце весь смак, кайф, насолоду, і хочеться знову і знову і знову це переживати. Тобто ви привчаєте своє тіло, що оце насолода, оце справжня насолода, оце принесе мені те, що я хочу. От дивіться, друзі, такими є три стадії. І навіщо вам взагалі це знати, якщо ви любите солоденьке? Тому що, знаючи вашу природу, ви зможете мудро враховувати і застосовувати ці знання. І для профілактики, і для подолання. Навіть зараз, взаємодіючи з вашим солоденьким, згадуйте собі ці три стадії і розумієте, ага, що зараз відбувається, дійсно, мій організм працює так, мій мозок працює так. Ви можете осмислено до цього процесу підходити. Ось. Але що я хочу вам ще сказати, дивіться. Питання насправді не тільки у вашому надмірному споживанні чи зловживанні солодким. Питання насамперед в тому, чому ж ви зловживаєте солодким.
Тому що вживання солодкого, воно покликане вам щось принести, вас від чогось розрадити. В кожного це буде щось своє, тому вам треба розуміти, що ж є коренем проблем вашого серця, вашого світосприйняття і сприйняття зараз себе в цьому світі. Чому ви вдаєтесь до цього солодкого знов і знов? Чому ви впадаєте в це солодке знов і знов, якщо ви розумієте, що це не корисно для вас? Воно дає зайві кілограми, воно забирає здоров'я, воно просто веде до такого постійного рабства і почуття провини, що знов і знов ви зірвалися, і знов і знов це зробили, а не треба було це робити. Зрозумійте корінь, причину, яка веде вас до цього. В кожного це будуть свої причини. Тому що солодке – це тільки наслідок, це тільки кайф, який ми отримаємо в результаті. Але що вас веде до цього? Які життєві ситуації, які життєві переживання? Що саме? В кожного це буде унікально. І щоб дослідити корінь цих причин вашої залежності, я пропоную вам прослухати ще одне моє відео якраз в цьому блоку по залежностях і пропрацювати на собі практичні блоки, які я даю, як саме пропрацьовувати, які питання пропрацьовувати, щоб зрозуміти природу, чому я практикую те-то й те-то. Чому в даному випадку солодке так сильно тримає? Чому я до нього так біжу? Що не так? Як діє ця моя система? Тобто знайте, як працює ваша система, знайте причину, чому солодке стало для вас на такому етапі своєю, не знаю, відрадою, кайфом, насолодою. Бо це ціла історія, так? Це ціла історія. І ви не народилися узалежненими від солодкого, а ви стали узалежненими від солодкого. Тому це потрібно якби досліджувати. Залежність від солодкого ніколи не є якби самоціллю, і ніхто з нас не мріє бути залежним від солодких, та від солодкого ми б воліли ніколи не мати цієї боротьби, цієї залежності. Але це якби свій шлях, який проходять люди, які мають оці проблеми з надмірним, невнормованим прийомом солодкого в своєму житті. Розбирайтеся з вашою залежністю від солодкого. Не здавайтеся, не опускайте руки. Навіть якщо ви мільйон раз пробували, дослідіть максимально глибоко зараз для себе цю сферу. І однозначно біжіть це всім до Бога. І кажіть: Боже, я маю цю залежність, я не хочу до кінця свого життя це практикувати. Я хочу розібратися, що мене до цього веде. Шукайте в Бога підтримки, допомоги, розради, сили це подолати, сили від цього звільнитися. І в Біблії дуже гарно написано, цим віршиком хочу завершити.
1 Коринтян 6:12. Все мені можна, та не все на користь. Все мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Якщо солоденьке заволоділо вами, пам'ятайте, що це неправильний шлях. І Бог в своєму слові заохочує нас розривати це порочне коло. Пропрацюйте свою залежність від солодкого, віддайте це в Божі руки, і нехай Боже звільнення, Боже зцілення прийде в ваше життя.